Ми продовжуємо наші такі духовні вправи. Знаєте, питання реколекції, ми до нього не привикли. Взагалі, багато є нових слів, яких ми не вживаємо ніколи. Бо питання, що таке реколекції? Ми знаємо, що є такі колекції. Колекціонувати марки, колекціонувати монети, колекціонувати картини. І тоді те щось треба, ми щось нагромаджуємо, щось колекціонуємо. Але ось такий префікс «ре» до колекції. Це означає колекціонувати того, що подивитися на себе збоку. І тоді колекціонувати того кусочок того, що є в мені доброго, недоброго. І треба дивитися збоку. Якщо щось є недобре, і коли є, наприклад, в телефоні, є перегрузка, забагато інформації лишнього, його треба почистити. Ми то очищаємо і залишаємо те, що є нам корисне. Саме відносно духовного життя. Кожен з нас має духовне життя. Знаєте, ми не тільки тут живемо в церкві, ми живемо в світі. Хоч скажу чесно, деколи так є, що ті християни поводяться як вар'яти, перепрошую таке галицьке слово, або як божевільні. Знаєте, вони і в церкві є одні, а за церквою є інші. Вони якось по-різному розмовляють. Там в церкві церковні, духовні, все, все вітаються, слава Ісусу Христу, слава навіки, все. Приходимо у світі зовсім іншою мовою, інше вітання, все інакше. Такі подібно. Я такий, був такий жарт, але це розказували актори. Розказували, як вони знімали фільм про Другу світову війну. Ну, але були поле, був е, один перебраний в формі німецької армії, другий радянської армії, третій в формі УПА. Ну і приходить вже тепер антракт. І каже, йдемо, слухай, поки відпочивати, поки будуть ці зйомки, все. Йдемо, і тут близько є хата, йдемо, нап'ємося води, бо хочемо пити воду. І, але вже не перебиралися в іншу форму, знімали грим, а те, як були в формі трьох. Так ідуть до тої хати, стукають, щось треба якось взяти, то й води напитися, знаєте, ідуть. І слухай, хати стукають. І дивиться три формі: радянській, німецькій і українській УПА. І той господар каже: слава Україні!
Деколи воно так є, коли людина виходить з церкви. Церква є одна, а коли виходить на двір, виходить трошки інакше. Тому в цей момент реколекції людина якраз міняється себе внутрішньо. Де подивитися, що в нас є доброго залишити, а що є поганого направити, мінятися, щоб прийняти Бога, яким Він є. От вчора ми дивилися і ми вчилися дякувати Богові за наше створення. Вчилися Богові дякувати за те, що ми народилися таким, яким Він є. Вчилися, вчилися приймати себе самих таким, яким є. Свого здоров'я, свого стану, свого характеру, свого темпераменту. Колись був Антоній Сурозький, митрополит. Він дуже сказав такі гарні слова. Саме тому, що не хватало у світі такого, який ти є, нема у світі гармонії. Щоб була гармонія у світі, щоб світ гармонійно існував, не хватало саме тебе таким, яким ти є. Не такий, який ти маєш бути. Такий, який ти хочеш зробити для себе. А такий, який ти є. Деколи люди роблять себе таким, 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 таким. І вони використовують роль акторів. І питання, чому вони ставали акторами? Хто їх вчив того акторства? І коли дивитися глибину історію людства, Адам і Єва, коли зірвали плід, вони прикрились такою наготу. І ця нагота не тільки була так, як фізична, це було свого роду духовно. Заховалися, встидалися один одного, на один на одного нападали. Адам нападав на Бога. Це дав мені, цей плід дала мені та жінка, яку ти мені сотворив. Погана жінка, але поганий ти Бог також. Жінка мені дала, але й ти не здалий. Треба було дати мудрішу жінку, а не таку, яку ти створив за роботу. Треба якусь таку інакшу дати. А Єва змія. З іншого боку, вони ховалися в кущах один перед одним, тому що бачили, думали, що у них цей їхній гріх побачить кожен.
Подивитися, зневажати, подивитися. І каже, ліпше людей би мене не бачили. Не бачили, які я є, не бачили мій характер, не бачили нічого. Я заховаюся, всі на мене будуть оглядати. Я краще буду звинувачувати, обріхувати. Краще знищу ту людину, аби вона мене не бачила, не бачила мого характеру. Тому що людина сама себе з'їдає. А так Каїн, коли вбив свого сина, свого брата Авеля, він не мав місця на землі. Бо кожен тут буде бачити, бачити, бачити знак тебе, що не вбивати. Тоді оця маска на всюди старатися буде якийсь інакший. Лукаве своє зображення, лукавий характер, лукава доброта, лукава побожність, лукава молитва. Я буду як той, а як той, а як той, а як той, той актор, а як той актор, а я буду такий інший. І тоді Господь каже, добре, то все гарно, який ти є. Ми стараємося бути якимось інакшим. Тоді, коли той, той гармонії, коли подивитися, наприклад, відносно будинку. Уявіть собі, якби фундамент, будинок сказав, каже, я не хочу бути фундаментом, хочу бути дахом. Хватить на мене хата стояти, я буду дахом. А така дощ на мене сніг, дощі і тому подібне, я хочу бути там, де вікно. А як там, там, де фундамент, хати би ніколи би не було. Ніколи, якби нотний стан, ноти є, нота до, каже, хватить мені десь на низу чи на горі, хочу бути посередині там, де соль. А то каже, у мене чотири букви соль, я буду десь на початку або в кінці. Ще якісь ноти би помінялися. Не було би мелодії. Тому, щоб людина була такою, яка є, Господь її сотворив. Нема кращої, нема гіршої. Є людина неповторна. Тому Господь дав людині відбитки пальців, які неповторні. Не ради біометричного паспорта. Щоб зробити біометричний паспорт, десь як Бог придумав біометричний паспорт, код Д Н К, щоб ми шукали, інше, що ми є не замість підпису. Ні, то раді того. Господь показує, що ми єдині неповторні. Тобто таких, як ми вже більше ніколи не будемо. Ніколи не будемо, яких ми ніколи не будемо. Подібне може бути. А таким, як ми ніколи. За всі віки, за всі століття. Перлина Божа. Знаєте, колись Антоній Падаєвський, є твоя власть ікона, у нього є, от він розказував одну історію, що колись один цар Мав, йшов на, десь, десь подорожував і мав на руці прекрасний перстень, такий чудовий, гарний перстень. Перлини, все. І той перстень прийшов в таку, попав в таку каналізацію. Попав, думаю, що робити? Як це? Це ж мій перстень, такий красивий. Що він робить? Він передівається в простий одяг, такий робочий, і стрибає в каналізацію. А той придворний, що ти люди скажуть, що будемо виглядати, будуть придворні дивитися. Але це такий гарний перстень, що тут придворні розуміють. І взяв той робочий одяг, зліз, витягнув перстень і вніс до, до палацу. Думаю, це є перстень, мій дуже красивий, дорогоцінний. І цей цар, казав Антоній, це Бог. А перстень то людина. А той одяг це він прийняв людське тіло, щоб нас рятувати. І тепер що потрібно, щоб ми прийшли, ми коли людина впала в гріх, ми повинні сказати для себе: Боже, хто мене має рятувати? Ми знаємо Бога, який мене сотворив, який мене любить, який мене викупив, який народив мене, який поселив мене в цей світ, в ту сім'ю, в то місто, разом з тими друзями. Ми розуміємо, що ми зробили погані. Ми своїми гріховністю тебе відкинули, вчинили недобре. І тепер ми шукаємо того, хто мене з тої біди визволить. Хтось, я не знаю, хто, от такий, що хтось, хто такий хтось? Ісус, єврей. Ми ж історично, він єврей. Син Марії Йосипа. Але не просто єврей. Він своїми діями довів, що він велика історична постать, з якої починається ера літочислення від Різдва Христового. Чому не від народження, скажімо, Наполеона? Давайте літочислення зробимо від народження Леніна. Ні, від Ісуса Христа. Хто він такий? Значить, не просто людина. Більше того, він почав робити то, підтверджуючи свої слова, що ніхто не робив. Оздоровляв, зціляв, воскресав з мертвих і більше того, він сам воскрес із мертвих. Уявляєте собі, коли євангелисти писали Євангеліє? Коли Марко, історія каже, що Марко перший писав Євангеліє, просто то Євангеліє згоріло, а потім вже грецьке є, е, писав Матей, а потім знову Євангеліє було написано.
І коли Марко писав Євангеліє, а він, Марко був хлопчиськом, коли був Ісус Христос, він йому було дванадцять років лише. Він про себе в одному місці згадує, коли Ісуса Христа арештували, то він бачив юнака, який загорнувся простині, подивився, що, що це за шум, коли арештували. І коли як його схопили, він втік нагий, залишився покривало в руках вояків. Він це написав він про себе. Але він був секретарем апостола Петра. І спочатку він записував листи апостола Петра, а потім Євангеліє, що розказує апостол Петро. І Євангеліє його починається Євангеліє Ісуса Христа. Щоб сказати Євангеліє в ті часи, не просто ми сьогодні, о, Євангеліє, добра вістка. Євангеліє це означає, сьогодні на день народження імператора. Це така має бути подія, щоб сказати. Або якийсь полководець, або імператор переміг на такій-то, такій-то війні. Він не буде казати, якийсь єврей воскрес. Труп, труп якийсь встав. Це для нього було мало. Ну, якийсь труп встав, якийсь єврей став. Раб наш. Це людина, а може навіть більше людина, яка встала з мертвих, яка перемогла, перемогла саму смерть. Бо коли би і когось і воскресив, навіть Ісус Христос, якщо когось воскресив, рано чи пізно він помер. Лазар помер. Інших юнака, чи який тридцять років був, він помер, чи інший. Але це сам Бог воскрес. Він вже не вмирає. Все. Смерть над ним більше не панує. Коли ми вдіваємося Христа, ми не вмираємо. Кажемо, як не вмираємо, ми ж вмираємо. Ні. Пише усопших. Тобто над нами, каже катехизм, смерть, вона є тимчасова. Ми заснули у Бозі. Бо мертвий є той, хто Бога не вірить, хто відкинув Бога, той мертвий. Хоч, хоч ще ходить в тілі. Але й Бога мертвий. Але фізично, навіть і коли заснули в тілі, усопші, це означає, що смерть, ми піддалися смерті тимчасово. А скільки це тимчасово? Рік, два, три роки, десять років, тисяч, сто років, тисячу років. У Бога, як пише псалмопівець, один день тисячу років. Хто його знає, може так і вони всі воскреснуть. Воскреснуть прославленими тілами, які мав Ісус Христос, хто був жив праведно, і грішними, хто жив простими тілами, хто жив грішно. Але воно буде воскресіння, тому приходить в час пасхальний на цвинтар, День Радониця, і, і якраз і ці на гробках моляться, де першим християнським привітом Христос Воскрес. Це означає, що ми говоримо мертвим, не трупам говоримо, а тим, які сплять, ми кажемо усопшим, що так, як Христос воскрес, і ви воскреснете. Кожен з вас. Чому є мощі? Чому є нетлінні останки? Там нема мумій. Людину ховають. Чому кадять? Чому окроплюють святою водою? Бо мощі, які зберігали безсмертну душу. І було багато випадків, є випадки, де викопують тіло, а воно не, а воно не розкладається. А є, деякі є ще мають пахуче миро, яке лікує людей. Чому? Тому що Бог показав, що та людина тимчасово спить. Це на час вона підняється. Смерть над нею до кінця не панує, бо нема розкладу. Тоді, коли ми віримо в такого чоловіка, а це не був вже просто чоловік, що зі мною стало божественне. І коли ми вглядаємося в нього, що в нього було божественне, ми кажемо, він є Божий син, який народився дивним способом. І коли той Божий син прийшов і за мене помер. А чому за мене помер він? Чому саме син помер? Логічно, Боже Отець, я проти тебе згрішив і сам зі мною мирися. Або чому Бог Отець не послав, наприклад, Святого Духа? Чому? Ісуса Христа. Тому що Ісус є Божий Син, Син Бога. І Богові він є рідний. І тепер, коли Ісус Христос прийняв наше тіло, тіло людини, і тепер, коли ми єднаємося з Ісусом Христом через молитву, а особливо через святе причастя, тоді, коли Бог Отець об'єднує нас Ісус Христа, Він цілує нас, єднає. Коли Ісус Христос, прийнявши наше тіло, Він є Син Божий, але не один. Тепер кожна людина через Ісуса Христа стає дитиною Божою. Ми не є просто відкуплені, уявляєте собі? Ми через Ісуса Христа, як пише Іван Богослов, називаємося дітьми Божими. Маємо право називатися дітьми Божими. Як пише в Євангелії, які не з тілесного бажання, ні від крові, лише від Бога народилися. Бог народив кожного з нас через Ісуса Христа.
Тепер, коли ми молимося молитву «Отче наш», ми не брешемо. Я казав Франциск Асизу, я коли він став нагим перед, перед єпископом, я тепер не буду лукавствувати, казати тобі, тобі П'єтро Бернардоне, що ти мій тато і до Бога тато. Я щиро говорю, ти мій батько. Ми не будемо говорити, Боже, Отче, рятуй мене, бо скаже, що людина хочеш? Що хоче сотворіння? Він скаже, що, синку, хочеш? Знаєте, як Ісус Христос підняв паралітика? Сину, прощаються тобі твої гріхи. А в оригіналі пише, синцю, синочку, прощаються твої гріхи. Бо каже апостол Павло, що в Святому Дусі ми можемо сказати Авва Отче. Авва Отче – це означає татку, татусеньку. Не кому-будь, не ангелові, не якомусь святому. Самому Богові, самому Богові, який сотворив весь всесвіт, самому Богові, тому світлому стоїть, каже, вищий розум, досконалість, буття ціле. І ми йому кажемо, тато, я тобі довіряю, я тобі відкриваюся, ти мій Бог, я, я хочу, щоб ти мій був моїм другом. А Бог каже, ні, ні, ти не є моїм другом, ти не будеш моїм другом, не хочу, щоб ти був моїм другом. Чому? Тому що я хочу, щоб ти був моїм сином і моєю дочкою. Трошки більше. І тепер залежить від нас, кожного з нас, що ми маємо сказати, хто ти для мене, Ісус Христос? Ти мій друг, ти мій батько, ти якась історична постать, ти якийсь був філософ, який був колись, який, про якого писали багато книжок. Я не хочу, хто ти є для, наприклад, для України? Хто ти є для Одеси? Хто ти є для моєї сім'ї? Ні. Хто ти є для мене? Бо коли настане час, де ми перестанемо перед Богом один на один, час смерті, ми будемо казати, ей, а, а я буду як всі. Ну, а всі з тобою не вмирали, всі пішли додому. Ти один пішов на землю. І тепер нема нікого. Ангел з боку тебе. Демон каже, має твої гріхи, перераховує, ангел каже, твої чесноти. Ти один на один, що ти мені маєш сказати Богові? Не чекаймо смертного часу. Не треба його чекати. Час суда є час сповіді. Коли ми на сповіді говоримо, ми себе оскаржуємо. Знаєте, що таке є? Оскарження? Є іспит совісті. Іспит по, це, це латинське слово. Наше слово це є екзамен совісті. Ми себе екзаменуємо.
І тоді Господь через священника прощає гріхи. Тому сповідь – це найсильніший екзорцизм. Не такий сильний отець прийшов, екзорцист, або ще інші отці, цілителі, екзорцист. Найсильніший екзорцизм – це є щира сповідь. Любий священник тут може бути, є екзорцистом через те, що він сповідає, бо демон боїться сповіді. Бо сповідь забирає душі з його лап. І ми маємо ту силу. Бог дав нам ту силу. І Бог є біля нас на сповіді і в святому причасті. Тому ми освячуючи ласті, демон каже, я не можу тобі нічого зробити. Бо ти освячуючи ласті, і ти є дитина Божа, ти у Бога на руках, що я тобі буду робити? Він мене наб'є. Я би, може, хотів би проти тебе, але ти у Бога не на руках. Наскільки Бог мене любить, і якщо я, Бог мене так любить, сильно, конкретно, навіть розіп'явся, міг прийти просто, змерзнути, поплакати, бути бичованим і сказати, досить, хватить, надоїло, хватить. Помер ганебною смертю. Він перетерпів все з нас. Знаєте, не так його боліло, ну так, його шматували. Його боліло, його, його били, його прибили. З ним насміялися, тому що він був нагий. Його зрадили. Годин. А де були апостоли? Ми вчора читали хресну дорогу молилися, а я там ні разу не бачив, де були апостоли. Нікого. А де вони були? Це ж його друзі були. Ей. Нема. Всі потікали. Марія була під хрестом. З апостолом Іваном. Потім. Де вони були? Добре, а де Бог? Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Тобто, розумієте, він став прокляттям. Це такий момент абсурду, якого дуже важко зрозуміти. Бог став проклятим. Заради нас, заради мене. Уявіть собі, коли би хтось підійде друг і каже, слухай, я тобі подарую хату. Пентхаус в Одесі, ще дам тобі Мерседес. Та чому просто так, бо ти мій друг? Родич. Бог дав життя. І тому тут ми маємо сказати, чи вдома, чи де ми маємо сказати просто Богові дивитися в очі. Щоб там ніхто не чув, це має бути чути я і Бог, Бог і я, більше нікого. Ні тато, ні мама, ні дружина, ні чоловік, ніхто. Я є Бог. І дивитися в очі і сказати, хто ти для мене є Ісус Христос?
Хто ти для мене конкретно сьогодні? Чи я можу тобі довіритись, чи я так, я тобі буду в церкві тут один такий гарний, побожний, чемний, робити побожність, мир, любов, злагоду. Я вийду за двір і буду зовсім інакшим. Я буду ті артист, <laughs> слава Україні. Знати, як говорити. Добрий день, там, здрасті, там, знаєте, прийшов я до міської ради на Франківщині. Іде чоловік здоровкається. Це смішно виглядає. Мене це воно трохи мене нервує і з другого боку смішить. Добрий день. О, ветеран УПА з боку. І я собі. Добрий день, слава Україні, слава Ісусу Христу. Слухай, а я тут кажу, слухай, чому ти лукавиш? Ми всі одинакові, що це таке є? Що це комедія? Чому ти... Бо як я був з Америки, то що, бухав йду чи що? Ну, ну, як має бути без лукавства. Хто ти для? Для нас чому ти має бути одинаково? Бог прийшов до мене. Гляньте, на службу Божу кожен раз Бог приходить до мене. Не до, просто до нас. До мене. І я приходжу до Бога. Коли мені стає в житті погано, я приходжу до Бога і кажу, о, побожний, фанат, за такий дуже сильний, такий е, е, релігійний, якийсь інтерес цікавий, якийсь не, не знаю. Хлопці, коли мені було погано, де ви були? Ви тикали мені пальцем. Хтось допоміг, хто не допоміг. Відкинули. А він мені допоміг, він зразу, з радістю мене допомагає. І чекає на мене. Він мене чекає, я можу з ним поговорити. І коли він відкинутий, він мене ніколи не відкине. Я хочу прийти і йому просто подякувати. Мені просто подякувати Богу. Я можу вдома подякувати. Так, я вдома подякую. А може не подякую. Але тут я з ним маю можливість з ним з'єднатися. Він мене поблагословить Євангелієм, Христом, святому причастя, а вдома не буде святого причастя. Навіть і якщо буде служба Божа онлайн, і навіть хай з Патріаршого собору. Але тут є святе причастя. Тут єднається з Богом. Бог єднається зі мною. Сам казалося мене відносно Богородиці, Вервиці. Хто вервицю тримає в руках, того Діва Марія тримає за руку. Ну, це гарно. Значить, ми не є одні. А коли мене вдома не люблять, а мене не розуміють, я маю кому пожалітися. А якщо батьки відійшли, або друзі, я маю до кого прийти. А коли є одинокі, пустельники, чому вони раділи? Чому вони не плакали? Хоч були в пустині, хоч були в печерах.
Тому що Бог був біля них завжди, з Марією. Тому що вони були його друзями, навіть більше друзями, його дітьми. Я не буду казати, що ви маєте сказати. Я не маю права на це сказати. Але я можу вас тільки спитати, поставити одне питання, яке буде вам говорити Бог, яке буде вам говорити совість, свідомість. Бо совість або сумління, іншими словами, це Божий голос. Він буде питати одну річ, одне питання. Хто для тебе є Ісус? Що означає для тебе спасіння? Не для нас. Для тебе. Чому ти ходиш в ту церкву? Може піти на пиво. Може піти на рибу. Може піти ще з друзями поїхати. Може ще десь. Чому ти сюди? Чому, наприклад, ти коли приїхали ми десь, знаєте, за кордоном, десь їхали, наприклад, в Польщу, в Греції, в готелі, там пляж, там пиво, шашлики, а ми зібралися така сама група, як вас, трошки, може більше, може так само. І люди казали, давай тут в готелі, служба Божа. Хто для тебе Ісус? І це слово має бути нас закарбоване. Щоб потім, хто би нас би не спокушав, чи демон, чи люди, чи самі би ми спокушалися відійти від Бога. Маємо сказати Богові, знаєш що? Ти мій друг, ти мій батько, ти Марія, ти моя мама, ти моя друга мама. Я хочу бути з тобою. Хоч п'ять хвилин, хоч десять, хоч півгодини, так Ісус Христос своїм Отцем. І тоді Бог миру буде з нами. Це є наше питання. І це є наша особиста відповідь. І нехай Бог миру буде з нами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.